Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, завітай, ісціли немочі наші, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. З духами спочилих праведних душі рабів Твоїх, Спасе, упокой, бережи у блаженній жизни, у Тебе, Чоловіколюбче.
У Твоїм місці спочинку, Господи, та всі святі Твої спочивають.
Упокой душі усопших рабів Твоїх, Ти єдиний Чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Ти зірвав, що на зійшов,
і дух розрішив закованих, Сам і душі усопших рабів Твоїх упокой. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Єдина чиста і непорочна Діва, що на весь світ породила, моли, щоб спаслися душі.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ ямничан, що усі часи воювали за незалежність України і склали свої голови, і за всіх тих, що у теперішній час загинули за